Кременчуцькі новини в ефірі. Вечір добрий. Підсумки доби, що минає, до вашої уваги. Комунальники миють зупинки. Бібліотекарі нагадують, що традиції українського народу варто шанувати. Та як приготувати смачну каву вдома. Близько 30 зупинок громадського транспорту за 2 дні відмили фахівці благоустрою Кременчука. З місць очікування відмивали графіті, що залишили вандали, та бруд, що з'явився за час експлуатації.
Сьогодні і вчора фахівці благоустрою Кременчука наводили лад на зупинках громадського транспорту. Місця очікування мили від бруду і графіті. До робіт стали дві бригади мийників і залучили водовози. Відмивали зупинки за допомогою санітарних засобів, що знищують бруд та написи.
Сьогодні дві бригади КП «Благоустрій Кременчука» проводять мийку зупинок скляних. Ми миємо, вчора мили по центру, сьогодні Молодіжний, Вадима Пугачова. Не дивлячись на погодні умови, ми проводимо мийку наших зупинок, все робимо для наших містян, щоб все було дуже гарно і красиво в нашому місті.
Загалом за 2 дні генеральне миття пройшли три десятка зупинок на Молодіжному, у центрі та на гірній частині. Олександра Демиденко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Молодь Кременчука лише за один вечір зібрала майже 3 тисячі гривень для благодійної акції «Серце до серця». Як їм це вдалося, знають наші журналісти.
Показати свій талант та допомогти дітям. З таким настроєм молодь Кременчука зібралась на благодійний вечір творчості у міському палаці культури.
Ця ідея виникла в мене ще 5 років тому. Ми провели його у маленькій кав'ярні, і було замало людей, але з часом люди зацікавлювалися цією ідеєю і приходили, тому зараз ми у малому залі в міському палаці культури. Усі глядачі роблять внесок у розмірі 20 гривень. Плануємо сьогодні зібрати близько 2 тисяч, якщо вийде. І минулого року ми зібрали близько 1400 гривень.
Кардіограма. Таку назву молодь обрала для свого концерту. І воно й не дивно, адже всі зібрані кошти підуть на закупівлю кардіообладнання для міського пологового будинку. Серед учасників творчого вечора були й новачки, і знавці благодійної справи.
Я граю на бандурі. Це я вже в другий раз беру участь в цьому заході, і бо перший раз мені дуже сподобалося і хочу спробувати ще раз.
Я ходжу в групу, яка називається Green Steel, і мені розповіли, що буде творчий вечір, і мене запросили поспівати. У нас друга пісня є, яка називається «Все буде добре», і Ми хочемо донести людям, що все буде добре.
У рамках благодійної акції «Серце до серця» молодь співала, танцювала, читала авторські вірші. Також для глядачів організатори підготували аукціон, кошти від якого авжеж підуть на благодійність, фотозони, вікторину. Загалом за один творчий вечір юні кременчужани зібрали майже 3 тисячі гривень для акції «Серце до серця». Ірина Серьогова, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Школа та мода, здавалось би, несумісні поняття. Та в КНВК номер 2 доводять, шкільні будні можуть бути цікавими та модними. Грандіозне весняне дефіле шкільних моделей влаштували сьогодні в навчальному закладі. На показі побували і Кременчуцькі новини. Справжній модельний показ у КНВК номер 2. Серед почесних гостей відомий модельєр Валентин Юдашкін. Звичайно, не справжній. Водночас образи та вбрання наче з великих подіумів. В рамках унікальної соціальної програми Healthy School діти КНВК номер 2 стали учасниками весняного показу.
Такий захід проводиться в нас вперше. Таким досвідом ми ділимося вперше з нашими учнями. Чомусь захотілося щось такого, оскільки йде весна, захотілося чогось такого гарного, літнього, по-дівчачому, простого, і вирішили, що ми зробимо, це відкриємо показ моделей.
Професійну підтримку та індивідуальні вишукані зачіски юним моделям забезпечили студенти Кременчуцького професійного ліцею імені Макаренка.
Ми з радістю допомагаємо їм, бо це і наша профорієнтація, це наші майбутні учні, які прийдуть до нас на навчання. Навіть сьогодні це було дуже цікаво, коли дівчинка першого класу підійшла з питанням, звідки ми і як до нас можна потрапити на навчання.
Костюми діти шили разом зі своїми батьками. Кожен клас за окремим напрямком. В результаті юні моделі вразили навіть дорослих. Схоже, ці красуні та красені почуваються на подіумі досить впевнено. Помітно, що такий одяг їм до вподоби.
Сьогоднішній захід мені сподобався. Дуже багато цікавого одягу.
Мені сьогоднішнє свято дуже сподобалося, тому що я люблю, як ми одягаємося з дівчатками.
Модель повинна бути не тільки впевнена в собі, але й довіряти своїм там колегам.
Педагоги та батьки переконані, такі заходи з цікавістю сприймаються дітьми та урізноманітнюють шкільне життя. Анна Мащенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у рамках загальносистемного конкурсу професійної майстерності у бібліотеці номер 3 провели етнографічний променад. Бібліотекарі нагадали, що традиції українського народу варто шанувати.
Обереги мають велике значення для українського народу, адже кожен народ має свої звичаї, які важливо пронести через усе життя та розповісти своїм дітям. Задля поширення патріотизму, особливо серед молоді, у бібліотеці філії номер 3 відбувся етнографічний променад «Обереги, що не губляться в віках», який відвідали усі бажаючі. Цей захід проходив у рамках загальносистемного конкурсу професійної майстерності.
Цей захід ми проводимо з метою поширення українських традицій, відродження українських оберегів, з метою популяризації української мови і взагалі всього українського.
Учні загальноосвітньої школи номер 22 розповіли гостям бібліотеки про українські традиції та обряди, а учні музичної школи подарували всім мелодію чарівної бандури.
Бандура – це український народний інструмент, на ньому грали козаки, кобзарі. Також цей інструмент любив Тарас Григорович Шевченко, і це мелодичний український інструмент, який мені дуже подобається.
Ми просто хотіли показати, що бандура – це є круто. Чим більше ми будемо дбати про Україну, тим краще буде.
Не сварила, бо не митий горщик, правда, люди, правда я.
На цій зустрічі присутні мали змогу приміряти українські наряди, а допомогла їм в цьому Юлія Правда, яка вже 7 років займається вишивкою та представила власну колекцію вишитих сорочок та понурила всіх в історію символів та оберегів.
Я вже беру участь не вперше, вже третій рік поспіль. Так, і вони мене запрошують, і я залюбки приходжу, показую діткам свої роботи, розказую, невеличка історія, невеличкі символи обереги. Про все, що можу показати, майстер-класи проводжу, я їм все розповідаю.
Лялька-мотанка – українська народна лялька, родинний оберіг, який раніше був у кожній хаті, адже вважалося, що лялька принесе щастя до оселі. І сьогодні учасникам провели майстер-клас по виготовленню невеликої ігрової ляльки, якою у давні часи гралися діти.
Показати те, що вмію, показати людям, дітям, показати, як це робиться. Тому що це наша історія, це наша спадщина.
Тож необхідно пам'ятати минуле свого народу, звичаї та традиції української нації, адже без минулого немає майбутнього. Марія Бардаєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Кременчуцькі родини запрошують відсвяткувати День матері та День сім'ї 11 травня у парку Придніпровський. Для цього традиційно організують розважально-святкову програму «Родинне коло єднає всіх навколо». Щоб стати учасником, не забудьте попередньо подати заявку.
Чудова нагода відпочити і провести добрий час у колі сім'ї з'явиться у кременчуцьких родин вже 11 травня. З нагоди відзначення Дня матері та Дня сім'ї у Придніпровському парку відбудеться розважально-святкова програма «Родинне коло єднає всіх навколо». Захід проводиться традиційно управлінням у справах сімей та дітей виконавчого комітету Кременчуцької міської ради спільно з комунальним позашкільним навчальним закладом об'єднання дитячо-юнацьких клубів за місцем проживання. Організатори обіцяють насичену святкову програму.
Ми запрошуємо всі родини нашого міста на свято родини, яке відбудеться 11 травня о 16 годині. Реєстрація починається у нас о 15-й. Місце проведення буде Придніпровський парк. У цьому святі буде представлена різноманітна програма святкова, будуть розважальні квести, проводитися будуть майстер-класи нашими педагогами для дітей і батьків. Також буде концертна програма дуже цікава.
А ще ігри, вікторини, спортивні змагання – буде цікаво. Усім охочим долучитися до святкування слід подати заявку для участі до оргкомітету не пізніше 12 години 6 травня за адресою місто Кременчук, площа Перемоги, будинок 2, кабінет 114 або надіслати поштою. Юлія Мартиненко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Сьогодні відзначають Міжнародний день кави. Як самостійно приготувати еспресо та капучино вдома, розбиралася Анна Литвин.
Французи п'ють її тричі на день, італійці відкрили факультет її імені, а скандинави не можуть без неї жити. 17 квітня відзначається Міжнародний день кави. Пропонуємо вашій увазі декілька цікавих фактів про каву. Кава – це ягода. Бетховен, любитель кави, був таким скрупульозним, що завжди перелічував усі 60 зерен кави в кожній чашці, коли готував каву. А Вольтер випивав 50 чашок кави в день. У Греції і Туреччині за традицією каву подають в першу чергу самому старшому.
Як казав Макс Фрай, кава – це світло, яке можна розмішувати ложечкою. І сьогодні ми покажемо вам декілька способів, як можна приготувати її самостійно.
Отже, для приготування смачного еспресо беремо 10 грамів змеленої кави. Після трамбування ставимо її до кавового апарату. Якщо кавової машини у вас немає, то візьміть турку, покладіть в неї 2 чайні ложки меленої кави, стільки ж цукру і 2-3 грами солі. Після того, як змішаєте ці інгредієнти, поставте ємність на повільний вогонь. Ну а після насолоджуємося приємним ароматом та смаком. Для ароматного капучино беремо 10 грамів меленої кави, наливаємо у кухоль молоко і збиваємо його до невеликої густоти, і щоб на поверхні взагалі не було бульбашок. Якщо кавового апарату немає, насипте каву у турку і доведіть її майже до кипіння. Як тільки побачите, що пінка піднімається, зніміть турку з вогню. Тепер нагрійте і збийте молоко до появи піни. Потім з'єднайте каву з молоком. За бажанням можна додати якихось прянощів, наприклад, корицю. У такі холодні та похмурі дні насолоджуйтесь приємним смаком кави та зігрівайтесь її теплом. Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Погоду завтра впродовж дня синоптики прогнозують малохмарну без опадів. Температура повітря вночі становитиме плюс 2, плюс 3, вдень плюс 8, плюс 9. Дякую, що були з нами. Події четверга дивіться за добу у викладі Кременчуцьких новин. Побачимось!